Зараз ми з вами знаходимося в автошколі Товариства сприяння оборони міста Шостки. Автошкола працює з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, навчає водіїв категорії А, А один, Б, С, Д, Д один і категорії С Е. Є база, є класи для навчання. Ми маємо можливість навчати як чоловіків, так і жінок. Також ще й ті, хто звільнилися з військової служби, і пенсіонери. Останнім часом по Шостці та й по всій Україні жінки йдуть навчатися на права, получають категорію і заміняють чоловіків, які знаходяться на захисті нашої батьківщини. Більшість навчаються у нас жінки, процентів сімдесят вісімдесят. Також жінки можуть і на будь-яких других категоріях навчатись. У наш час не вистачає професії водіїв. Навчатися на водія може люба людина, маючи медичну довідку установленого зразка, а також паспорт, код, прописка. І всіми цими документами приходите до нас, ми вас реєструємо. Термін навчання категорії Б легкові автомобілі, місяць теоретичного навчання і полтора місяця практичного навчання. Для того, щоб отримати посвідчення, треба перше здати іспит у місті Конотоп чи в другому місті, де є сервісні центри, які мають право приймати іспити. Якщо людина не здає з першого разу, то через десять діб вона може повторити свій іспит і далі переходить до нас на практичне навчання. Практичне навчання полтора місяця. Після навчання також їде до сервісного центру і здає там практичний іспит. Після цього отримує посвідчення водія. Теоретичну частину дозволили проходити онлайн і підготавлюватися самостійно. Переваги автошколи – те, що ви вживу знаходитесь, ви можете задавати питання викладачу, він вам може це всі питання відповісти, показати, як кажуть, на пальцях, смоделювати ту ситуацію, в яку ви можете попасти. Це плюс для водіїв, які не мають ніякого досвіду. Онлайн, я вважаю, це можуть люди перепідготовкою, які вже мають категорію певну, і мають опит водіння, для них це більше підходить. А якщо людина з нуля приходить, то краще, щоб вона навчалася в автошколі. Вартість автошколи на курси основна категорія Б на сьогоднішній день сім тисяч триста гривень. Категорія автобуси Д і Д один шість тисяч. Д один – це мікроавтобуси до шістнадцяти сидячих місць, теж стоїть шість тисяч. Багато людей хочуть навчатися, ну, не мають фінансової можливості. Міська рада заінтересована в тому, щоб більше у нас було випускників на категорії Д і Д один. Це автобуси для перевізки пасажирів. Запрошую всіх бажаючих приходити до нас на навчання. Приходьте, ми робимо з восьмої до сімнадцятої. Заняття проходять з сімнадцятої до двадцятої години.